Вітаю на моєму каналі Sikorka. І сьогодні буде оновлення по Wegovy. Я на Wegovy вже 3 місяці, це третій місяць. А саме зараз я на дозі 1 mg. Вчора я вколола третю дозу 1 mg, тому я 2 тижні вже на дозі 1 mg. І за цих 2 тижні я схудла на 2,5 кг. Без спорту і без жорсткої дієти. Я дійсно їм те, що хочу, але це зовсім не та їжа, яку я вживала до Wegovy. Я думаю, але не обмежую себе. До речі, про ось цей постійний голод я б сказала, що він зник, якщо б не вчорашня ситуація, мої відчуття. Вчора це був другий тиждень на дозі 1 mg, і я вколола третю дозу десь 11:30 вечора. Хоч і дуже пізно. І, напевне, треба було вколоти зранку або ж в обід, щоб я такого не відчувала. Тому що вже під вечір я згадала ось цей такий якийсь дивний емоційний голод, коли тобі ніби всередині так важко, бо ти худнеш, бо тобі не можна їсти щось, наприклад. Це тільки все те, що відбувалося всередині, коротше, у мене. І я зловила себе на думці, що за 3 місяці на Wegovy я такого ніколи не відчувала. Я відчувала голод, завжди голодна була, але саме такого якогось противного, важкого, пригнічуючого відчуття у мене не було. Таке у мене було відчуття, коли я голодувала, коли я нічого не їла. Це можна щось порівняти з таким. Але я вколола і зранку навіть не хотіла їсти. Взагалі, перший в мене був прийом, напевно, 12 обіду. Це так не спеціально, у мене просто була зустріч. І так сталося, що я так поїла, але я дійсно і не хотіла їсти швидше. Що ще такого? До речі, можете мене привітати, у мене був побічний ефект. Це якраз з'явилось на Wegovy 1 mg. Запор. Я десь тут вставлю таку штучку. Я пила десь 3-4 дні і все стало класно, тому що цей препарат, він пом'якшує кал. Його можна додати в воду, або сік, або навіть в каву, коротше, і пити. Він дуже класний, десь тут буде.
Ось таке було. І ще я вам ніколи не казала, тому що якось я не поєднувала Wegovy і головний біль, тому що до Wegovy у мене дуже часто були головні болі. Не знаю, ці мігрені. І це такі головні болі страшні, що ти просто вмираєш і ти блюєш. Цей біль завжди майже такий страшний супроводжувався блювотою. І от вже я третій місяць на Wegovy, і я жодного разу не блювала саме від головного болю. Ось таке. Але ще хотіла сказати, наприклад, я вчора вечором плакала, погано спала, майже не спала, може 3,5 години. І це завжди таке комбо. У мене завжди болить голова, коли я не сплю, або ще сльози, якийсь там стрес мінімальний, мене починає боліти голова. Зараз, слава Богу, вона не болить, але я не знаю, що. Я розумію, що, можливо, це не так взагалі, воно там нічого не діє, а можливо і так. Коротше, до того, що 28 травня, сьогодні 4 червня, коли я це знімаю, я вколола собі вперше в житті ботокс. Мій перший ботокс в 31 рік. До цього я нічого з обличчям взагалі не робила, от тільки рік тому, коли я летіла в Україну, а я колола плазму 2 рази. Коротше, повернемось до Wegovy. Наприклад, я зараз голодна. Зараз 6:30 вечора, я їла лише в 12-й та в 12-й обіду. Я зараз знаю, що я голодна, але це мене не турбує. Типу, мені окей, мені здається, що я навіть могла би попити чаю і просто закінчити цей день і лягти спати. Ой. Але я точно буду щось з'їсти зараз. Я не знаю. 2,5 кілограма за 2 тижні – це хороший результат. При тому, що я почувалась, крім цього, одного вечора, одного дня, і то у мене мають бути завтра місячні. Це, можливо, теж пов'язане. Напевне, дія препарата зменшувалась, тому що це кінець тижня, плюс мої гормони, мій стрес, ми переїжджали, дуже багато питань, ми шукаємо роботу, син ще в школу не пішов, до речі, завтра він йде перший день в школу нову. Її видно з вікна. Зараз покажу трошечки вам мого нового дому. Ось тут коробки, тут коробки. У нас якось дуже багато роботи, і в нас нічого не поміщається. Ось такий у нас вигляд.
З вікна і ось тут. Ну, це просто краса. І таке, що я б хотіла від себе, тому що я реально не стараюся, я майже не прикладаю зусиль. Можливо, такий просто період, переїзд, пошук житла, нова школа, абсолютно у мене якось дуже багато інших питань. Якийсь такий час, ніби важкий, але складний, але якось по-іншому. Що я б хотіла дійсно? Вже дійсно спорту додавати, тому що це все без спорту. Ну, звичайно, з цим всім переїздом, з цим часом я деколи їла і в 11 годині вечора, тому що я була голодна, або в дорозі 5 годин їдеш, їж Макдональдс. Я б хотіла не їсти на вечір взагалі, собі таку звичку зробити. І це не то, що, типу, ти худнеш, і це така дієта. У мене був такий період, коли я не худла спеціально, але ми так привчились були вечеряти 7, 6:30, 7, і ти так вечеряєш до 7:30, наприклад. І ти більше не їш, абсолютно. І ця легкість, тому що для мене не їсти після 6, напевне, це ще трохи дивно. От 6-7, от я хочу, щоб в мене був останній прийом їжі. І, звичайно, спорт. Буду старатись додавати спорту, тому що без спорту воно буде йти повільніше і тіло зовсім інше. Треба спорту. Також вода. Я не знаю, чому у мене такий період. Я люблю воду, я всіх заставляю пити воду. Але у мене чомусь такий період, що я її важко п'ю і дуже мало. Таке оновлення по Wegovy. Дуже дякую всім, хто дивиться мій канал. Дякую, що ділитесь своїм досвідом, своїми історіями. Мені реально дуже приємно і мені дуже цікаво читати і бачити якісь інші зміни, результати ваші. Все, дуже дякую. Всім па-па.